Всі чудово знають, що коробчаті магазини в дванадцятому калібрі, де взагалі в гладкостволах, воно, ну, ще той треш. Тобто вони ніколи нормально не працювали. Якщо ми візьмемо, згадаємо навіть від початкових е, ем це двадцять нуль один, трьохзарядний магазинчик був, і постійно там була біда в чому, що ніколи той патрон нормально не подавався. Допоки вона нова, воно працює гарненько, як тільки вона трошки десь отримала, як говориться, все, воно починає глючити. Постійно ті перекоси були в патронах, і це була ручна подача, болтова фактично ж. І ніколи воно не працювало. Потім пішли ті сайги, які теж ніколи нормально не працювали. Двадцятка вроді би там ще більш-менш працювала, чотириста десятий, тільки вимоги в нього були до, скажімо так, товщини стінки гільзи, інакше він її загинав. А дванадцятий то, то взагалі був треш повний. Ну, то есть, як, як завжди, тут, що могли, те зліпили, але не доробили. Вепер робили той самий, коробчаті магазини. Хлопці, які займалися практичною стрільбою, вони там, я не знаю, скільки вони тих напільників і всього остального спилювали для того, щоб воно все працювало у них нормально. Але дехто навіть добивався того, що воно працює. Але, як правило, воно завжди працювало з одним, з двома магазинами. Тобто два магазини працюють, два магазини не працюють. От і все. Тобто три патрона, п'ять патронів працює. Як тільки ви докидаєте трошки більше патронів, все, воно не хоче працювати.